Вітаю всіх! Як енергії аркану Короля Дисків будуть впливати на нас сьогодні, 23 травня 2024 року? Гарний день, щоб вирішувати ділові питання. При цьому використовувати потрібно нетрадиційні методи. Тобто не так, як звикли або як робили завжди, а по-іншому. Енергія аркану Короля Дисків пов'язані зі знаком гороскопу Тілець. А значить, прийшов час накопичувати ресурси, втілювати принцип любові до життя та його благам. А допоможе в цей день наполегливість і практичність та вміння перетворювати бажання в реальність. Важливо в цей день знаходитися в комфортних умовах, зберігати спокій, стримувати агресію. Матеріальні питання будуть актуальними, і багато чого буде залежати <clears throat> від моральних принципів, від вміння накопичувати не тільки гроші, а й знання, які допоможуть досягти відповідного рівня. На роботі у бізнесі все буде стабільно, гарний час для купівлі-продажу нерухомості, а також для банківських вкладів. В особистих стосунках на користь піде сумісне створення комфортних умов. Якщо уникати всього, що понад міру, то день пройде гармонійно. Як порада на сьогодні. Займіться вирішенням фінансових питань, будьте практичні, добросовісні, проявіть терпіння у вирішенні питань. Це допоможе досягти успіху. Якщо вам будуть давати пораду, прислухайтеся. Утримайтеся від критики, обманів, з'ясування стосунків і особливо від агресії. Не ігноруйте повітряні тривоги. А я бажаю всім: втілюйте бажання у реальність. Миру вам і гарного дня!